Переможцем чергового етапу футбольного боулінгу від KLO став Юрій Абрамов. На Н С К «Олімпійський» у перерві матчу «Динамо Олімпік» він тричі пробивав із одинадцятиметрової позначки у спеціальній каністри кеглі. У такий спосіб влучив двічі і виграв п'ятдесят літрів преміум пального марки «Вентус» від А З К «Кло». Тепер планує цей бензин витратити на поїздку до міста Кропивницький на виїзний матч за участю улюбленого «Динамо».
п'ятдесят літрів. Я дуже нам вистачить на півдороги. <laughs> Іншому, ну хоч за це дякуємо, дуже приємно.
Як вам нове Динамо, молоде Динамо?
Дуже подобається, навіть я дуже рад, що прийшли молоді гравці. Якби це, це наші хлопці, вони наші, і в них видно бажання грати. Щось в них не виходить, але я думаю, все буде добре.
Нагадаємо, фіналістів конкурсу від енергетичного партнера київського «Динамо» цього разу обирали випадковим жеребом серед уболівальників, які придбали абонемент на домашні матчі нашого клубу. Серед щасливчиків і Юрій Кравець, який пішов з поля Олімпійського з двадцятьма літрами, бо влучив один раз саме у каністру цього номіналу.
Я посмотрел по первому, он бил на силу, а я подумал, что мне нужно лучше катить, чем, чем бить э, на силу. И решил щечкой ударить, и получилось, <laughs> что выбил. Сейчас посмотрю, сколько литров. двадцать литров.
За правилами конкурсу, чим менший розмір каністри, тим більше пального розігрується. Найвлучніший учасник має шанс здобути сто десять літрів. Цього вечора третій серед конкурсантів Олександр Шевчук зумів виграти тридцять літрів.
Я дуже щасливий за таку можливість вийти на Олімпійський, пробити одинадцятиметровий. Дуже дякую київському «Динамо» і КЛО за те, що вони дали цю можливість. Емоції тільки найщиріші і найкрутіші.
Тож після зимової перерви поновився і футбольний боулінг від КЛО. А значить, для вболівальників київського «Динамо» прийшов час для нових розваг, задоволення та емоцій.
Емоції дуже такі бурні, якби вперше таке з мене, ну, така була можливість зробити. Ну, дуже приємно все, дуже все чудово. Дякую «Динамо», дякую КЛО, все було дуже чудово.
Мне пон- э, понравилось, что уже второй матч э, Ребров при- э, молодежь доверяет. Не все получается, но в общем целом, э, как говорили на футболе, э, появилась динамовская игра. Уже давно такого не было. Ну, довольно интересно смотреть. Результат, я думаю, придет. Так что будем все болеть. Не- <laughs> Так что надо ходить и ходить на футбол.